Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 5 жовтня 2024 року, і ми знаходимося в місті Виноградів Закарпатської області. Тема нашого відео – коли збирати плоди ківі. Це питання є актуальним для мешканців нашого міста, в першу чергу, звичайно, хоча, можливо, зацікавить і інших любителів цієї чудової культури. Спочатку зауважу, що на сьогодні у нас у місті вже висаджено, я думаю, порядка десь до 300, можливо, і трохи більше кущів ківі. Більше половини з них ніколи не будуть плодоносити, тому що це сіянці, з яких виростуть рослини переважно чоловічої статі, і вони будуть гарно цвісти, і на цьому все. Частина рослин ще молоді, і я думаю, десь трохи більше 40 кущів на сьогоднішній день вже плодоносить. Вони, звичайно, всі різні за формою і за терміном дозрівання, і смаком, і кольором, і так далі. Так, звичайно, існує чимало сортів ківі, і вони всі відрізняються. Серед них, як і у винограду, є ранньо, середньо і пізньо стиглі. І ще одна особливість плодів ківі те, що вони і незрілі, і технічно зрілі одинакові. Тобто на дотик вони тверді в стані технічної зрілості, і за кольором вони також одинакові. Тоді, коли ж їх збирати, щоб, по-перше, вони були смачні, а по-друге, щоб вони подовше зберігалися? Сьогодні я розкажу і на прикладі покажу, як можна визначити придатність плодів до збору. І одразу хочу зауважити, що для тривалого зберігання нам потрібне сухе, прохолодне місце. Але якщо такого місця в нас немає, то цілком нормально буде збирати поступово, порційно плоди в стані достатньої технічної зрілості. Це потрібно визначитися. З цим потрібно визначитися в залежності від наших потреб. Так можна робити аж до справжніх значних морозів.
Так ось, перший спосіб, яким користуються на промислових насадженнях ківі у основних країнах-виробниках, в Італії, у Новій Зеландії, в Ірані, у Чилі і так далі, з використанням рефрактометра. Цей прилад добре відомий нашим виноградарям. Вони ним вимірюють цукристість винограду перед збором. Наші дії у випадку застосування рефрактометра. По-перше, потрібно врахувати, що, наприклад, цьогоріч ківі зацвіли щонайменше на 2 тижні раніше за минулий рік. Тому, починаючи з кінця вересня, починаємо потрохи збирати ківі, знімаємо один плід з ліани, розрізаємо його, крапаємо одну крапельку на скельце рефрактометра і визначаємо цукристість. Такі маніпуляції проводимо декілька разів, і з показником рефрактометра 7 можна потроху збирати плоди для споживання. Для тривалого зберігання показник рефрактометра повинен бути трохи більше 7 в залежності від сорту. Ось так це приблизно робиться. Ну що ж, почнемо. У мене є багато дрібних плодів, таких як тут перед нами на тарілці, і з ними можна спокійно потренуватися. Також у нас є ножик, рефрактометр, серветка і маркер, щоб записати результат. Я взяв один плід ківі Карпат, такий маленький, і один із жовтоплідних сортів. Також такий маленький. Ну, почнемо із жовтоплідного. Розріжемо його навпіл. Бачимо, що він ще такий зеленуватий, зовсім не жовтий, але насіння вже зріле. Зараз із нього нам потрібно на скельце рефрактометра вичавити крапельку соку і подивимося, що нам покаже. Так.
Насінину нам не потрібно сюди, тільки сам сік. Ось достатньо такої крапельки. Я подивлюся. Так, тут у нас вже є 7. Одразу запишемо його собі 15.09. Голд буде 7. Потім потрібно акуратно серветкою повитирати скельце. І те саме зробити з іншим плодом. Нагадую, ківі Карпат. Тут насінин небагато, плід невеличкий. Також з нього можемо крапельку вичавити. Так. Ну, тут у нас 6,5 за шкалою Брікс, так? Карпат 6,5. Також ще декілька плодів я зняв з кущів і поставив у пакет з яблуками. Вони там дозріють, і ми скуштуємо, які вони будуть на смак. За декілька днів всі ці операції ми повторимо знову. Ну що, продовжуємо. Сьогодні 22 вересня. Є у нас знову два плоди жовтоплідного і ківі Карпат. Визначимо також їхню цукристість. Так, розрізаємо м'якоть. Капаємо на скельце капельку соку. Нагадую, що жовтоплідний минулого тижня у нас показав 7 брікс. Що я бачу? Нічого не змінилося. Я собі запишу 22.09 Gold 7 брікс. Скельце протерли. Ось він такий вже плід навіть трохи, що видно, трохи більше жовтий, ніж зелений. Так, і беремо ківі Карпат, розрізаємо і теж капаємо Капелька. Так. Що у нас по ківі Карпат? Ківі Карпат нам показав зараз 7, а минулого тижня було 6,5. Але це також ще, по-моєму, недостатньо. Спробуємо все це знову на наступний тиждень. Всім привіт! Сьогодні 29 вересня 2024 року. Ось перед нами свіжо зібрані плоди всіх моїх п'ятьох форм ківі, які плодоносять. Три жовтоплідні і два зеленоплідні. Жовтоплідні — це Сорелі. Він показав на сьогодні 8,5 брікс. Лушансянг. Цей показав у нас 7 брікс. І міні-жовтоплідна форма, невідома, вона також показала 7. Тут дві зеленоплідні форми. Це форма Секі, ось така вона цікава. Вона у нас показала також 7. І Ківі Карпат у нас уже на сьогодні показав 7,5 брікс. Тобто можна сказати, що ці жовтоплідні ківі ось такої форми можна вже потроху збирати. І також можна збирати потроху ківі Карпат. Для тривалого зберігання їх, звичайно, потрібно збирати трохи пізніше. Але все ж таки враховуємо той факт, що рефрактометр є не у всіх, тому є набагато простіший спосіб. Знову ж таки, наприкінці вересня зняли декілька плодів. Плоди я, наприклад, використовую маленькі, їх є достатньо і їх не шкода. Плоди поміщаємо в поліетиленовий пакет разом з яблуками і зав'язуємо. Декілька днів, і плоди м'якшають. Їх можна куштувати. Для ще швидшого дозрівання яблуко можна трохи прокатати із зусиллям, наприклад, по столу. Але так яблука можна буде використати тільки один раз. Тут ми орієнтуємося на смак. Якщо в смаку плодів переважає кислий смак, то плоди ще непридатні до споживання. Це нам одразу зрозуміло. Смак достатньо зрілих зеленоплідних сортів, наприклад, солодкий з кислинкою. А у жовтоплідних сортів Кислинка майже не відчувається. Ну, як я вже сказав, що вегетація ківі цьогоріч почалася значно раніше у нас, ніж зазвичай, то ми також почали збирати плоди на пробу по цьому способу трохи раніше. От, наприклад, станом уже на сьогодні маю повністю готові до збирання одну жовтоплідну і дві зеленоплідні форми. А ківі Карпат вже можна потроху збирати для споживання, але ще не для тривалого зберігання. Ось так приблизно визначають придатність плодів ківі до збору за цим способом. А ось і інший, простіший, без всяких рефрактометрів, спосіб визначення стиглості ківі. Ось вони, зняті плоди 15 вересня, також один Голд, один ківі Карпат, помістив пакет з яблуком. Яблук було одно, але цього достатньо. Так вони пролежали тиждень. Вибираємо, натискаємо, злегка бачимо, що вони м'ягенькі. Це значить, що можна їх вже куштувати. Розріжемо, подивимося. Ну, бачимо, що жовтоплідний ще не зовсім жовтий, а такий зеленуватий. Я його скуштую і визначу, чи стиглий він, не стиглий він. Смак непоганий, але тут більше переважає кислота. А характерно для цих жовтоплідних сортів те, що тут має бути більше у смаку солодкого, ніж кислого. Зараз спробуємо ківі Карпат. Розрізаємо. Ось такий він гарний, темно-зелений. Також пробуємо. Також смак доволі непоганий, але їсти його ще зарано. Тепер сьогодні я взяв також, зірвав два плоди, один ківі Карпат, один жовтоплідний, і проведемо з ними ту саму процедуру. Вони полежать тут в пакеті з яблуком, я його так щільно постараюся зав'язати, тиждень або трохи менше.
І потім ми їх скуштуємо і будемо визначати, чи хоча б частково можна їх уже збирати. Всім привіт! Сьогодні 29 вересня 2024 року. І у нас тут є плоди ківі, які дозарювалися з яблуком з 22 вересня. Сьогодні можна їх скуштувати. Чи їх можна їсти, чи не можна. Оце у нас є жовтоплідний і ківі Карпат на дотик. Звичайно, м'ягенькі. Розрізаємо. Не знаю, як видно колір. Він уже такий трохи більше жовтуватий. На смак. Смак уже більш цікавий. І зараз ківі Карпат. Ось такий він. Колір, не знаю, як його видно. Це також уже більш фруктовий смак. Ще кислий, але вже більше відчувається солодкого і таких фруктових ноток. Тобто потихеньку його також можна буде збирати. Не весь і не для тривалого зберігання, але можна буде збирати і цей жовтоплідний, і ківі Карпат. І як підсумок скажу, що культура ківі у нас нова або молода. Тому нам потрібно постійно вчитися і пристосовувати наші ліани до нашого клімату. І нам потрібно розуміти, що, як, коли з ними робити, а що краще не робити. Тож давайте вчитися разом, підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!